шістсот днів, як Росія розпочала повномасштабну агресію проти України. За цей час зруйновано мільйони українських життів, але наша держава продовжує боротись за право на вільне життя. З вами Ярослав Гопаца у програмі «Головні новини Білої Церкви». Вітаю вас. Четверне Д Т П на масиві Незалежності. Як повідомляє патрульна поліція міста, водій автомобіля Б М В, рухаючись проспектом, під час перестроювання з правої смуги вліву на швидкості не впорався з керуванням і, переїхавши зустрічну смугу, влетів на стоянку машин. Там він зіткнувся з припаркованими «Мерседесом», «ЗАЗом» та «Мерседесом Спрінтер». На керманича Б М В копи склали адмінпротокол. У жовтні овочі подешевшали орієнтовно на майже десять відсотків, фрукти на понад п'ять відсотків. Такі підрахунки зробили в Інституті агроекономіки. Причиною називають те, що багато українців самостійно вирощують овочі та цьогоріч мають гарні врожаї. Звідки везуть городину та скільки коштують традиційні буряк, морква, цибуля та капуста, дізнавайтеся у сюжеті.
Ціни на продукти борщового набору на українських ринках сягнули рекордно низького рівня. На прилавках в магазинах у вантажівках рясніють морква, буряк, картопля, капуста, цибуля та інші сезонні овочі. У порівнянні з минулим роком продукції вдосталь. Її везуть з різних куточків України – Миколаївщини, Херсонщини, Одещини та західних областей.
Цибулька в даний час е, на, проти того году, вона дешевша, ну вона була подорожала, зараз знову подешевшала, подешевіла. А чого подешевіла? Бо ще на полі вона є. А як тільки з поля уйде, оце все, цибулька знову підніметься в ціні. Отак.
А морква?
Морква, морква буде морковка. Все дородила морковка така, непогана. Ось бачите, яка красавиця. Це теж наша морковочка, непогана. Ну і ціна на неї така помірна, нічого.
І якщо минулої зими через дефіцит найдорожчими на прилавках були саме морква та цибуля, то цьогоріч врожай цих овочів зібрали значно більший, а тому суттєвого росту ціни на них не прогнозують. Оптові ціни на городину в продавців практично не відрізняються. Так, картопля коштує сім-вісім гривень за кілограм, буряк – десять. Морква та цибуля, на відміну від торік, здешевшали майже вдвічі. За кілограм помаранчевої доведеться заплатити від десяти гривень, тоді як за цибулю від дванадцяти. Дешевше, кажуть продавці, купувати сіткою. До того ж, хоч і середина жовтня, але на ринках досі присутні й інші сезонні продукти.
Багато переселенців переїхало сюди, люди, які займалися цим, і землі там потеряли. Прийшли тут час і дуже вирощують і баклажани, і перець вирощують, і дуже чудово, і навіть помідорчики вже закінчуються. Це теж з Ізмаїла, як вони доїхали, не доїхали.
У нас був приморозочок, а там не було. І дуже чудовий такий, дуже хороший. І перчик, і в нас є перчик. Ну, перчик вже закінчується, вже теж, ну, ціна помірна. Капусточка є ще з поля цвітна, ну, вона теж хороша.
Масово купують люди і свіжу капусту. Дехто для зберігання, інші для заквашування. Кіло білокачаної коштує сім гривень. Тож, якщо в цілому порахувати зимовий запас городини для однієї родини, маємо. вісімнадцятикілограмовий мішок картоплі обійдеться від ста двадцяти шести гривень, моркви – двісті гривень, буряка також двісті гривень, капусти від ста тридцяти гривень, сітка цибулі у понад двісті двадцять гривень. Разом буде від восьмисот вісімдесяти гривень.
Да, закупаємо.
Що саме закупали цю?
Цибулю, цибулю закупу, да, закуповуємо. Дивились, дивились.
Запасаюсь лише цибулею, тому що свого погріба немає. От, і тому остальні овочі буду купати так по мірі надобності.
Минулого року так само запасалися чи трошки менше?
Ні, буде точно так, я думаю. В магазинах, на прилавочках все є вдосталь.
Тільки капустою. Все остальне в мене є. Так. Це приїхав капусту купити.
Щоб зберігати чи щоб щось з неї там...
Ну, щоб і пошаткувати, і, ну і зберігати.
А як взагалі ціни, на вашу думку, порівнянні з минулим роком? Чи зменшили?
Я думаю, що такі ж самі на капусту.
Вартість цих же продуктів борщового набору в супермаркетах коштуватиме трохи дорожче на десять-п'ятнадцять відсотків, але на деякі позиції ціни можуть бути однакові чи навіть нижче, залежно від мережі. А ось як зазначив голова Аграрного комітету Верховної Ради Олександр Гайда, ціна овочів та фруктів поступово підвищуватиметься на десять-п'ятнадцять відсотків щомісяця, а все через відсутність спеціальних сховищ. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Автівка для передової. Білоцерківські волонтери передали для тридцять другої окремої механізованої бригади машину. Як розповідають благодійники Вадим Микитюк та Віталій Гнідіч, авто привезли з-за кордону, його поремонтували та пофарбували. На це знадобилось більше місяця та значна кількість коштів. Разом з ключами захисникам передали їжу швидкого приготування, маскувальну сітку, дрон та інше.
Багато технічних робот і по електриці доробили, тих, що, скажімо, візуально не видно, щоб все працювало в них, грубка працювала. Ну, в такому плані. Всі, всі роботи були виконані, стекла, щоб опускалися, бо вони не працювали в цій машині, багато що доробили.
Багато військовим задають питання, коли скінчиться війна. Але мало хто каже, що я можу зробити для того, щоб була перемога якомога скоріше. Тому робимо, що можемо, і перемога за нами.
У парку Олександрія відбувся щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». До заходу долучились майже пів тисячі містян. Родини загиблих, військові, волонтери, спортсмени, школярі, студенти і, звичайно, команда нашого телеканалу. Кожен з присутніх мав змогу вибрати дистанцію – тисяча двісті, дві тисячі чотириста або три тисячі шістсот метрів. На порядкових номерах бігуни вказували ім'я одного з полеглих захисників або ж напис «Біжу за всіх». У руках деякі учасники тримали прапори України, бригад та світлини воїнів. На фініші всі отримали пам'ятні медалі.
Хочемо дуже подякувати всім, хто прийшов на забіг вшанування пам'яті загиблих героїв. Ми ініціювали родини загиблих цей забіг, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, які віддали життя за вільну Україну.
Далі ж пропоную переглянути сюжет про героя, з чиїм ім'ям білоцерківці долали відстань на благодійному марафоні. Дмитро Румянцев усе своє життя присвятив військовій справі. Побратими по-доброму називали його батьком, бо завжди давав слушні поради та не боявся йти у бій проти московитів.
Він телефонував, ну і завжди, знаєте, підтримував мене. Ти запомни раз и навсегда слова. Я очень сильно тебя люблю и детей.
Саме такими словами заспокоював жінку її вже загиблий чоловік. сорокап'ятирічний Дмитро Рум'янцев був військовослужбовцем все своє життя. Та ще з дитинства марив цією професією. Дружина Любов згадує, він був серйозним бійцем на фронті та люблячим батьком вдома. Чоловік закінчив Київський інститут сухопутних військ, а потім до дві тисячі п'ятого року служив у рідній сімдесят другій імені Чорних запорожців. У дві тисячі сімнадцятому році підписав контракт на службу та брав участь в АТО.
Він коли підписав контракт, людина <clears throat> дуже жила, почала розквітати, він, він свою важливість начав, ну, бачив свою важливість. І дійсно, ну, якби він в частині сорок один вісімдесят, він на початку був замначальника е, штабу.
Про повномасштабне вторгнення Росії Дмитро здогадувався, тож заздалегідь готував дружину до цього.
Перед самим вторгненням, знаєте, в нього були такі розмови до мене, що от цю фотографію ти повинна мені зробити на пам'ятник. Я говорю: Діма, ти про що? Я тобі сказав, ти повинна це знати. Стосовно нагород, він сказав, ти мені в труну їх не клади, ти повинна їх зберегти в пам'ять про мене. Я, Діма, кажу, ну для чого ти такі речі говориш? Ти потім зрозумієш.
Чоловік служив у підрозділі зв'язківців і від початку Великої війни обороняв Київщину. Разом з побратимами вони не давали ворогу просочитися вглиб міста. двадцятого березня бій у селі Миколаївка Бучанського району став для героя останнім.
Тоді в частину зайшли спецвійська. Чоловіки наші, наші чоловіки вступили в бій, вступили в бій з автоматом і з гранатою в кармані. Ну, кажуть, що Діма отримав поранення, це було вибухове поранення голови, йому поцілили прямо в голову, від чого здетонувала граната в кармані. І, на жаль, я чоловіка з двадцять першого лютого я не бачила.
Про жахливу звістку її сповістили не одразу, тож деякий час жінка думала, що коханий у полоні, але згодом рідні повідомили, що у списках десяти загиблих є і Дмитро.
Я не повірила, що Діми немає. Тоді е, я зателефонувала Жені, кажу, Женя, кажу, це неправда. Він, на жаль, так, каже, прийде сповіщення.
Під час поховання Любов навіть востаннє не змогла побачити чоловіка, як і маленька донечка. Та навіть зараз вони й досі не вірять, що Дмитра немає, коли згадують, як добре проводили родиною час.
Тато був найкращою людиною, яку я тільки знала. Він що міг зробити, максимум накричати. Він от не міг мені завдати боль. Він був дуже добрий, я його дуже любила. Знаєте, но бувало накричав. Ну це саме максимум, що тільки може бути. Якщо б от тато зараз був би живий, то б ми оцих літа два провели б в річки от просто.
Ти сумуєш за татом?
Дуже сильно.
Ви хотіли його зараз побачити?
Я б його б хотіла так е, обняти, просто так напригнуть, як е, в тому самому сні.
І, а що б ти хотіла йому сказати зараз, якби ти його побачила?
Якщо б я його побачила, то б сказала: знай, тебе завжди дома ждуть.
На пам'ять у дружини залишився військовий берет та кашкет, який іноді вдягає донька. А ще декілька нагород та блокнот із записами Дмитра. Для них він назавжди залишиться живим, бо герої не вмирають. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуємо ефір понеділка прогнозом погоди на тиждень. За даними Укргідрометцентру, у Білій Церкві буде доволі прохолодно. У вівторок повітря прогріється до плюс десяти в день. У середу небо вкриють хмари, але дощ не прогнозують. Температура дещо підвищиться. Вдень дванадцять, вночі три градуси тепла. У четвер визиратиме сонце, показники на термометрі триматимуться на рівні плюс одинадцять за Цельсієм. Натомість у п'ятницю синоптики обіцяють хмарну погоду з дощем. Вихідні також не потішать ясним небом. Температура становитиме від трьох до восьми градусів в день. Зазначу, в Карпатах вже випав перший сніг і там морозно, тож тепло одягайтесь. Такими подіями запам'ятається понеділок, шістнадцятого жовтня. Ви дивились головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Для вас працював Ярослав Гопаца. Нагадаю, цей ефір та всі інші ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі. Достатньо лише ввести «Еспресо Біла Церква». Тисніть дзвіночок, лайкайте та повідомляйте нашу команду, якщо ви зіштовхнулися з несправедливістю. Побачимось вже завтра.